Вітаю вас в ефірі каналу «Нова Волинь». Новини про події у нашій області. У студії Оксана Кот. сьомого грудня – День місцевого самоврядування. Це свято по праву пов'язують із незалежністю нашої держави. Бо саме у ці роки органи місцевого самоврядування почали відігравати велику роль у відстоюванні інтересів громади і є важливим інститутом реального народовладдя в країні. Місцеве самоврядування гуртує людей, незалежно від їхнього віку, поглядів та уподобань, відіграє важливу роль у повсякденному житті співгромадян, складає невід'ємну частину державного устрою. З нагоди свята працівників органів місцевого самоврядування привітали голови облдержадміністрації Борис Клімчук і обласної ради Володимир Войтович. З нагоди місцевого самоврядування, відповідно до указу президента України Віктора Януковича, двоє волинян нагороджено державними відзнаками. За значний особистий внесок у зміцнення місцевого самоврядування в Україні, забезпечення розвитку територіальних громад, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм орденом за заслуги другого ступеня нагороджено Нововолинського міського голову Віктора Сапожнікова та орденом за заслуги третього ступеня Забродівського сільського голову Ратнівського району Миколу Калачука. Нововолинськ, що завжди був прикладом у розвитку для інших міст області, цього року переживає не кращі часи. Особливо це відчутно на фініші року. Спад промислового виробництва становить шість відсотків. Міський бюджет виконується на вісімдесят чотири відсотки.
Цьогорічний бюджет Нововолинська становить двісті шість мільйонів гривень. Міська скарбниця недоотримала більше восьми мільйонів. Як розповів на прес-конференції міський голова Віктор Сапожніков, через завищену податкову базу Нововолинськ неспроможний виконати бюджет дві тисячі тринадцятого року. І тільки завдяки підтримці області вдалося уникнути критичної ситуації.
Ми завдяки підтримки і обласної держадміністрації, є відповідна постанова, виділена на область, додаткові кошти Кабінетом міністрів, ми закрили практично заробітну плату до кінця року. Це було завдяки додатковим коштам, які виділені на місто, і завдяки безпроцентним казначейським кредитам.
чотири мільйони двісті тисяч гривень державної підтримки отримав Нововолинськ для виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
Трішечки нам не вистачає на енергоносії, тепло, електроенергію, але і тут є розуміння і підтримка. Я говорив з Борисом Петровичем, він обіцяє, що на кінець місяця він допоможе нам в тому плані.
Стурбованість у Віктора Сапожнікова викликає вкрай невизначена і заплутана ситуація на Д П «Волиньвугілля». На жаль, діючі шахти не мають належної підтримки в галузевому міністерстві.
Сподіваюся, що і по шахтарях заробітна плата буде закрита. Нещодавно ми з головою профспілкового комітету Нашого вугільників Калістратовим Юрієм Івановичем, їздили до Бориса Петровича, зустрічались терміново по дев'ятій шахті, бо в протокол попало, що треба два комбайна з дев'ятої шахти демонтувати і переставити на Бужанку. Таким чином ми вбачали в тому, що буде закрита перспектива для розвитку і існування і роботи дев'ятої шахти до сімнадцятого року. Ми звернулися до Бориса Петровича, він відповідно відпрацював це з міністерством, з Поповичем. І сьогодні це вилучено з протокола і знайдені інші шляхи, яким чином вивести Бужанку, ну, хоча б ближче до тисячі тонн вугілля на рік.
Нововолинські шахтарі не опускають рук. Незважаючи на проблеми з фінансуванням, матеріально-технічним забезпеченням, державне підприємство «Волиньвугілля» виконало місячний план у листопаді.
У Луцькому слідчому ізоляторі Державної пенітенціарної служби України відкрили відновлену аптеку. Тут будуть зберігатись всі необхідні препарати для надання першої медичної допомоги людям, які перебувають в СІЗО. А таких зараз сто сімдесят п'ять чоловік, кожен з них потребує лікарського нагляду.
За підтримки всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, була з їхнього боку ініціатива надати нам кошти для створення належних умов зберігання препаратів А Р В. Тобто ми зробили ремонт в даному приміщенні. Медичні працівники, які на забезпечено цілодобове чергування, кожного дня обходять всі камери, де утримуються ув'язнені, відповідно записують собі їх на прийом до всіх лікарів, до терапевта, до фтизіатра, всі, які працюють в слідчому ізоляторі. І після цього, по мірі необхідності, медичні препарати будуть видаватися для фельдшерів, які чергують в слідчому ізоляторі. І, відповідно, медичні препарати видаються вже зразу в камеру.
Ми тут створили умови правильності зберігання лікарських засобів. У нас відповідає абсолютно всі, всім стандартам.
Управління Державної пенітенціарної служби України в області та Володимир-Волинська єпархія Української православної церкви уклали угоду про співпрацю. Це сталося після відвідин єпископом Володимир-Волинським та Ковельським Володимиром Ковельської виховної колонії для неповнолітніх. Владика мав можливість поспілкуватися із засудженими та ознайомитися з навчально-виховним процесом у школі та професійно-технічному училищі колонії.
В Ковельській виховній колонії відбувають покарання сто сім засуджених. Їх навчанням та вихованням переймаються як вчителі загальноосвітньої школи, так і майстри професійно-технічного училища.
В училищі, наприклад, навчають за дев'ятьма робітничими спеціальностями. Серед таких популярні на ринку праці професії слюсаря-авторемонтника, токаря, майстра по ремонту взуття. В ході екскурсій по об'єктах установи єпископ Володимир Волинський та Ковельський Володимир ознайомився також з їдальною та медичною частиною колонії, побутом засуджених. З великою увагою вихованці колонії слухали духовні настанови владики під час спілкування з гостем у клубі пенітенціарної установи. Єпископ Володимир подарував колективу Ковельської виховної колонії ікону «Неопалима купина», а в подарунок від вихованців отримав вишитий ними портрет Богородиці. В актовому залі колонії начальник управління Державної пенітенціарної служби в області Олександр Герасимчук та керуючий Володимир-Волинською єпархією єпископ Володимир підписали угоду про співпрацю. Документ передбачає проведення богослужінь та душпастирської роботи із засудженими та особовим складом пенітенціарних установ області.
Це можливість допомогти, перш за все, духовно, щоб, покидаючи стіни цих закладів, душі людські все-таки відчули, що вони не є загублені, не є кинуті в цьому світі, а переступаючи, виходячи на світ, на волю, церква постарається приложити всі зусилля, щоб вони відчули теплоту і не були одинокі.
Підписанти угоди домовилися і про будівництво храму на території Ковельської виховної колонії та визначились з місцем, де його збудують.
Сама будівля, споруда храму, я думаю, буде втілювати в собі, мабуть, певне покаяння і бажання хлопців все-таки прийти і змінити в якийсь момент своє життя, відкрити свою душу. І, звичайно, будівництво храму – це велика богоугодна справа. Можливо, дехто буде спокутувати і свої вчинки, і гріхи, будемо говорити відверто.
Доки ж з'явиться капличка, хлопці й надалі спілкуватимуться з Богом у молитовній кімнаті, яку вже давно облаштували в колонії. Також представники духовенства, які супроводжували владику Володимира, передали для потреб установи духовну літературу.
Від тюрми і суми не зарікайся, споконвіку казали люди. Але це прислів'я актуальне і в час комп'ютерних технологій, космічних досліджень і глобалізації. Про долю людини, яка мала дім, сім'ю і хороші заробітки, а залишилась на узбіччі життя. Сюжет Анни Глущук.
Щодня людина безжально викидає речі на смітник, не задумуючись, що одного дня доля може викинути на смітник саму людину. За межею, як і сотні чоловіків-безхатченків, через сімейний конфлікт опинився сорокарічний Олександр із Нововолинська. У тиші і темряві, без нормальної води і їжі, без будь-яких вигод, він з такими ж безпритульними проводить дні, місяці, роки.
Я мав житло, я мав роботу, все я мав. Я мав зарплату чотири тисячі.
Тут один прекрасний день воно все ріжеться. Вибачте мене, на ти кому потрібний і на ти кому здався. А так що, бутилки, мусорники, шабашка от шабашки є. Ну от, от і все воно є. Ну от вам вся і житуха.
Зароблене Олександр не витрачає на новий одяг, він не дбає про побутові зручності і намагається не думати про завтрашній день. Матеріальний світ – ілюзія, доводить чоловік своїм життям. Сьогодні ти в теплі і затишку, а завтра у темному підвалі.
Я вчився, я маю дві спеціальності. В общем, як, щоб вам без обід сказати, баба є баба. Дай гроші, дай більше. Дай більше. От і з того все і почалося.
Люди можуть опинитися і стати безпритульними незалежно від статків, незалежно від соціального статусу і інших якихось аспектів. Починаючи від того, що людина може стати безпритульною, якщо вона, скажімо, стала жертвою квартирних аферистів, закінчуючи тим, що в результаті розлучення там жінка з дитиною може опинитися на вулиці. І є маса причин, яка поглиблює причину появи безпритульності. Це і низький рівень заробітної плати, це і фактично низький рівень доходів, що не дозволяє людям, ну, скажімо, знімати житло.
Однак звинувачувати лише суспільство у появі безхатченків неправильно, кажуть психологи. Причина цього явища передусім в особистісних якостях тієї чи іншої людини. Через так звану навчену безпорадність, відсутність досвіду подолання перешкод у житті, людина опускає руки і поступово опускається на дно.
Люди безпритульні, вони потребують нашої підтримки і допомоги. В першу чергу це стосується того, що безпритульному треба дати можливість повірити у власні сили, підтримати його в контексті того, що він повинен зрозуміти, що він є ковалем своєї долі.
Однак, якщо у людини не вистачає сили і бажання відчути себе творцем своєї долі, нам треба не стояти осторонь, а подати руку такому потопаючому. Адже викинути щось у смітник – звичайна буденна справа, а ось витягнути заважає страх, огида, сором. Чи зможуть волиняни витягнути хоча б одну людину зі смітника? А для цього інколи треба зовсім небагато – запропонувати їжу, одяг, запросити на якийсь підробіток, підказати адреси організацій, які опікуються такими людьми, чи просто підбадьорити добрим словом. Навіть така допомога від нас може зробити життя безхатченків більш кольоровим.
У Луцьку стартував тринадцятий міжнародний джазовий фестиваль «Джаз Без». В обласний центр Волині на нього завітали більше сорока гуртів з дванадцяти країн світу. Зважаючи на ситуацію в країні, цього року організатори вирішили зробити захід некомерційним. Відтак вхід на концерти, що відбуватимуться цими днями, буде вільним.
Таке рішення організатори та музиканти мотивують солідарністю зі студентами, що вболівають за єврокурс України. Фестиваль розпочався і два дні триватиме в обласному театрі ляльок. В рамках фестивалю увазі лучан пропонують також виставку польських джазових плакатів відомого колекціонера Кшиштофа Дидо. Відкрилася імпреза в галереї мистецтва обласного центру. На ній представлені плакати різних періодів про джаз. Їх особливість – імпровізація.
Тут ми привезли насправді на, плакати найліпших авторів з Польщі. Кожний плакат сам по собі є мистецтвом, так? А вона ще каже про джаз, про, про музику свободи.
Виставка цікава тим, що вона передає різні епохи, різні роки, але майже всі вони об'єднані саме таким елементом, який називається імпровізація, що близько джазу.
У рамках десятого міжнародного фестивалю документальних фільмів лучанам представили документальний фільм «Ромська мрія». Кінострічка – це результат експедиції українського режисера Романа Бондарчука таборами Закарпаття. Мета – знайти та показати всьому світові, що є роми, які прагнуть інтегрувати в світ. Поспілкуватися з героями фільму мала змогу і наша знімальна група.
Вони завжди жили за великою стіною, відгородившись від українців, за своїми законами, не намагаючись щось змінити. Неосвіченість, раннє заміжжя, існування на межі бідності – такі реалії більшості ромів в Україні. Одні стверджують, що народ поступово вимирає, інші ж, а таких одиниці, намагаються з усіх сил позбутися цього.
Я, как сама ромка национальности и, можно сказать, единственная, которая закончила высшее образование, вот хотелось бы показать своему народу, что надо учиться и чего-то добиваться, и вот помочь им вот именно в юридическом плане, так как я юрист.
Рената – головна героїня фільму про успішних ромів. Вона знає три мови, постійно займається самоосвітою, є взірцем у таборі та не поспішає виходити заміж. Вона спонукає близьких отримувати документи, вмовляє віддати дітей на навчання, шукати легальну роботу.
У них до цих пір є таборування, до цих пір є такий спосіб влади, да, якогось впливу, як баронство. У нас цього немає, у нас все-таки змішане проживання, у нас немає, у нас більше кастовий розподіл і все. Але знаєте, що саме цікаво, що проблеми залишаються однакові. Це проблема безробіття, це різкий рівень освіти, це так само дуже багато ромів без документів. Значить, незалежно від того, який спосіб життя, незалежно від того, як ми ведемо це життя, проблеми залишаються однакові по всій території України.
Між упередженістю, стереотипами, дискримінацією та порушенням прав людини існує закономірність, якої, на думку організаторів кінофестивалю, бути не може. На прикладі героїв фільму очевидно, що потрібне бажання щось змінити.
Щороку відбувається міжнародний фестиваль документального кіно про права людини в Україні, і цього року він був ювілейний десятий фестиваль. Ці фільми ніколи не лишають людину байдужою. І гаслом основним цьогорічного фестивалю «Вибір є». Загалом в житті людина кожного разу постає перед вибором або таку, або таку їй стежку обрати. І от відповідно, яка та стежка буде, і далі буде залежати її майбутнє.
Після показу фільму «Ромська мрія» присутніх запросили до дискусії. Щире спілкування стало свідченням того, що стереотипи можливо подолати.
По п'ять золотих медалей привезли додому волинські майстри кікбоксингу, які брали участь у Кубкові України серед дорослих спортсменів і молодіжному чемпіонаті держави. Змагання відбувалися у Дніпропетровську. Відразу після повернення майстрів рингового кікбоксингу додому з ними зустрівся Юрій Яцюк.
Майже чотириста спортсменів-кікбоксерів версії В Т К А та ІАКСа виходили у ринг у Дніпропетровську, щоб позмагатися за медалі Кубка України серед дорослих і молодіжному чемпіонаті держави. Спортсмени Волинської федерації кікбоксингу повернулися додому із нагородами різного гатунку. Роман Острожук із Луцька посів друге місце серед дорослих у своїй ваговій категорії. От володарями перших місць стали ковельчани Святослав і Станіслав Бірук та їх земляк Максим Люклянчук. Перемогли своїх суперників і лучани Юрій Хвиль і Юлія Бондарук, студентка Інституту фізичної культури і здоров'я Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, не вперше перемагає на змаганнях. Юлія Бондарук каже, що ніколи не рахувала медалей.
Мрій багато, але найбільше хочеться, щоб ці мрії збулися. Також зараз дуже ем, на даний час в мене мрія м, поїхати на чемпіонат Європи, виграти, потім поїхати на чемпіонат світу. І в подальшому також ми виступаю, я виступаю по боксу. Я планую собі, є такі плани, що я ще й буду на Олімпійських іграх.
Першокурсник Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Володимир Мельниченко переміг у Дніпропетровську у своїй ваговій категорії у змаганнях чемпіонату України серед молоді. Спортсмен має з кого брати приклад, адже його батько Сергій теж свого часу виходив у боксерський ринг.
Саме найважче там один хлопець в фіналі вийшов проти мене з Хмельницька. Було дуже тяжко там, що такий нижчий ростом був за мене там. Його треба було поджимати, там він такий чувствительний був такий.
Окрім Володимира Мельниченка, золоті медалі привезли до Луцька ще четверо дівчат – Вікторія Собуцька, Катерина Бортнік, Ольга Возняк і Вікторія Якимишина. Ольга Возняк – учениця двадцятої ЗОШ, і Вікторія Якимишина, яка навчається у Ен Ве Ка номер двадцять три обласного центру, провели у Дніпропетровську по два поєдинки.
Я б не сказала, що це легко, тому що, ну, твої суперниці також з достойною підготовкою і показують також сили свої. І інколи буває, ну, дуже навіть важко проти них.
Е, Виходячи на рін- на ринг, е, здається, е, нічого більше не бачиш одного свого суперника, і той один бій чи два кажеться нам дуже, дуже важкими.
Ще троє вихованців секції боксу і кікбоксингу обласної федерації цього виду спорту привезли додому срібні і бронзові нагороди. Тренер Анатолій Кобаль каже, що причина перемог у тому, що у секціях багато юнаків і дівчат, є у кого вчитися молодим.
Подяку велику засновникам, це Корольчуку Ігорю Адамовичу, Коцану Ігорю Ярославовичу, Роговському Руслану Миколайовичу, Ребрині Віктору Вячеславовичу. Це люди, які повірили, що цей бок, вид спорту, кікбоксинг, це в ньому майбутнє. Ви подивіться, скільки в залі дітей.
Шестеро волинських кікбоксерів готуються до європейського чемпіонату, який незабаром розпочнеться у Греції.
І на завершення випуску традиційно про погоду. У неділю восьмого грудня по області та Луцьку буде хмарно з проясненням, вночі невеликий сніг, вдень місцями сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус чотири плюс один, вдень стовпчик термометра коливатиметься від мінус трьох до двох градусів вище нуля. У Луцьку нічної пори один-три морозу, вдень близько нуля.